Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас обзор покупочки з А Т Б та українських ковбас. Але розпочну із покупки. Купила я ось такий засіб, біозахист зветься, для виведення цвілі, а також грибка. Це для квартири, тому що, як виявилося, подекуди є грибок і такий, знаєте, давній, тому потрібно його добре все обробити. Тримаю в пакеті, тому що засіб досить таки їдкий, як для шкіри, так і для запаху, тому потрібно з ним бути досить обережним. Такий засіб коштує сто двадцять п'ять гривень, недорого. Значить, потрібно буде побризкати, залишити і десь через тиждень сказали повторити. Ну, не знаю, спробую. Пишіть коментарі, хто користувався, чи дійсно він є дієвим. Можливо, щось інше порекомендуєте. А я буду пробувати. Так, дівчатка, далі показую обзор покупочки із українських ковбас. Купила ось таку ковбаску на бутерброди салямі елітна. Зараз в мене є, дівчатка, чек, якщо кому цікаво, да? Така ковбаска в нас вийшла на сто п'ятдесят сім гривень. Далі взяла чотири крилишка копчених. Крильця вийшла на вісімдесят шість гривень. Сардельки улюблені з пармезаном. Упаковочка, тут у нас кілограмчик їх, на двісті вісімнадцять гривень. І взяла шматок сиру, ось такий звенигородський, на вісімдесят теж гривень. Чек склав із українських ковбас п'ятсот двадцять вісім гривень. Ага, і забула додати ще ось такі, дівчатка, ковбаски. Ну, вони звуться бельгійські. Ось такі досить-досить смачненькі. Вони ніби як сардельки, так і їх можна вживати в будь-якому вигляді. Ні, не потрібно їх відварювати, їх уже можна смакувати. Так, оце покупочки із українських ковбас. Зараз показую покупки за А Т Б. Зайшла за кормом для котиків, тому що тепер не одного потрібно, а двох кормити. І хліба взяти. Да? Ну, як завжди, цим ми не обмежуємося. Значить, хлібчик взяла бородинський, ось такий чорненький.
Взяла батон Фантазія. Ну, вже який був, чесно кажу. Тому що ніякий вже не залишився о п'ятій годині вечора. Так, взяла для котиків ось такий корм мяу по сто одинадцять гривень. Буває, коли акція, то по сімдесят сім гривень. Ну, без акції. Так, взяла чай. Зараз він на акції сорок чотири гривні. Зі смаком винограду. Зі смаком винограду. Так, взяла кетчуп Оліс. Зараз по акції сімдесят дев'ять гривень містер Мускул. Із пшикавочкою, тому для вікон саме то. Хто користується, можете в А Т Б йти і по акції брати. Так, взяла пшеничну, ви знаєте, досить-досить легка в готуванні і смачна. Знаю, така от крупа Артек, дрібненька, швидко вариться, за п'ятнадцять хвилин кашка готова, масличко, ну, смакота. Так, взяла дві пачки по двадцять дев'ять гривень. Дві пачки по двадцять дев'ять гривень. Так, взяла також майонез, ось такий новенький. Навіть майонезний соус, двадцять дев'ять відсотків жирності. Я шістдесят сім не полюбляю. п'ятдесят, ну, дуже рідко, і то лише в салатики. Так, і взяла зараз по акції сирки. Сирки ось такі, вершковий. Да, я чотири взяла вершкові, вони по вісім, здається, сімдесят. Розумний вибір, торгова марка «Розумний вибір». Так, дівчата, чек із А Т Б у мене склав п'ятсот тридцять гривень. Ось він. Е, да, п'ятсот навіть тридцять дев'ять сімдесят. Ось такі покупочки. Все таке необхідне. п'ятсот там, та п'ятсот там, тисяча гривень. За все я щойно заплатила. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. І до наступного влогу.